Дай Боже здоров'я всім. Прррр. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Прррр. Є у нас такий рік і чотири місяці помісний першерончик. Нагадаємо, він є в продажі. Ідемо перший раз запрягати. Тут такий оператор у мене серйозний, що це. Ну, дайте я вам покажу оператора. Привітайся.
Марусєк свою персону завітав до Олега.
Так. М...
Так, це той оператор, який вміє добре зняти, то зараз що ж будемо вам знімати. Йо, друзі.
Так, лише я не знаю, як я маю просити його, аби він усе коментував.
Будемо що ж коментувати. Не ж не забагато. Ідемо попробувати. Мені дуже сподобався цей е, це жеребець, чи так, чи ні?
Розчепи там.
Чи вже його.
Ззаді, видиш, там у гудзо в'єзаний. Це жеребчик, він ще не кастрований.
Його вже. Ага. Але він дуже якийсь спокійний, дивись.
Е, він спокійний. У упряжі тоді я запрягав його перший раз. Ну, він таке на поворотах то показував там цирки трохи, але ну, то перший раз, то це і так, слава Богу. Має дуже файну гривку таку, грива у нього кучерєва, фіст кучерєвий. Ну, у Хілтона то кучерєвий, у тата його. А масть він узяв від мами, мама його Машка, була у Ігора Копита, Ігорові вітання передаємо. Ідемо пробувати його перший раз до волоку. Хто слідкує за моїм відео там у Тіктоці чи в Тіктоці у Ютубі, то ми пробували, вже забув, котрого спробували, та й там скигли з гори, то по дорозі один загубився, так він там і лежив. Зараз ми його будемо докигати. Для цього лишити одного доста.
От. Йо, йо, йо.
Так, зачіпай Вася за вершек. Але накоротко його треба причепити, то там рік назад.
Sorry.
Він ще не розуміє цурікати, ці всі штуки. Так, будемо робити перший крок.
Є. Є. Ні.
Ти знаєш, що буде діло?
Ти знаєш, що я дивлюся, що, що буде, буде. Діло буде. Він коли чує, що впирається, то він тоді хоче йти. Знаєш, він аж так, аж на місце не сидить.
Ти береш дгорі зараз?
Йо, ну йди туди наперед. Будемо пробувати це до горбичка, чи в нього світ крутиться, чи не крутиться, чи треба підгонити. Є. Є. Є, малий. Є. Так. Є. Є.
Ти знаєш, що добре йде?
Йо.
Та ця...
Це перший раз, що? Є.
Ну, ну? Та йде.
Сам Бог тебе послав сьогодні сюди.
Та всяке може бути, ну.
Це фактично другий раз йшли я на цьому. Цей, е... <laughs> як ти, Вася, казав, що з цим лошем уже би в зимі не змерз, уже би поліно дров приких.
Та вже визмув себе.
Ну, маленький такий хлопчик.
Ну. А ну.
Ми назвали його Хілтон, так само, як тата називається.
А ну. Цей. А ну на камеру я піду з ним.
Власник зараз улетить.
Може.
Так, може це приклеїться цей Хілтон до цього газди.
Ну це Петя тобі не камеру тримати, так? Бо ти був на шпіоні.
Є. Отак лошаню займається. Є. А поліно букове, підсушене трошки, довге. Не боїться за ноги, за ворчики, за ці всі діла, нічого не боїться. Трррр, а ну встань, Петька. Диви, зараз піде на ізлом тут. Добре, добре, йди з ним.
Ні, цей, давай нажми на паузу, чи що?
Ні, ми це знімаємо без паузи.
Ага.
Люди люблять мій контент дивитися, бо в мене нема паузи і нема вирізок. Я знімаю все так, як є.
Це дуже добре, та, та, та.
Як є, так показуємо, що. Тут е, секретів ніяких нема. Хто розуміє, як лошета вчити, то, то розуміє. Є. Та й так могло би бути якоїсь якої дурнини.
Та ні, та це так якби собі, ну.
Є. Є. А ну чіпаємо з того швеллера до цього.
Так, його я зачепив.
Так.
Ну, ну, не, не, я затягну сам.
Рік назад. Рік. Рік. Що? Ти знаєш, так би розвернув, там генде є дірка в тому швейлері. Але воно мало би закигнув.
Все. І все.
Я так нагриміть.
То найгримить, то якраз добре для нього буде наука. Ти в два рази, Вася, певне. Прррр, прррр.
А як він у сідлі? Не про...
Ну та сідала дитина на нього у конюшні, то нічого, він адекватно реагував. Ми будемо пробувати рушити. Так вас швеллер треба до хати забрати. Дві. Є мале.
Прррррр. Була подача. <laughs>
За рік назад. За рік. За рік. Що, мусимо йти відчепити.
У Олега тут такий гарний ставочок. Та й контент цим малює. А видів, як він це є?
Притримай, я поможу перекинути.
Давай.
Ні, то ми відчіпаємо, перекигнемо так. Та це реальні е, ці дії. Ми швеллер тут уже лишаємо, бо мені тут його треба. Я, я тримаю, тримаю. Так, ми розвертаємо його.
Тримай. Давай.
Давай загузак так і не згорить трошки, що?
Йо-йо-йо.
Давай.
Трохи його така серце.
Та, у нас тут папарацці є вже багато.
Дати йому зараз по, по кругу дгорі.
Вважай, би то тебе ще не забив. Де? Стій, тримай, тримай, тримай. Тримай, казав катамай, тримай, тримай. На хорі мені казав, тримай.
Добре? Бери дгорі його аж туди.
Є.
Туди бери дгорі.
Є, є. А, молодець.
Сила.
Молодець, горобчик. Ну вже тягнемо до дроворуба. Є.
Видиш, і назад не йде?
Що що?
Ну, назад не йде. Став і не йде назад.
Ні, ні, ні. Та.
Тримай, видиш?
Та.
Мене. Що, хлопець, ти хочеш до Маравсіка? Я думаю, що певне піде. Є.
Я думаю, що йо. Села.
Це рік назад. Це рік. Стій. Нічого не роби, не, не рухайся. Трррр, маленький. Тррр, тррр, тррр. Прррр, прррр. Так, учимо, що ми відходимо. І це відчіпаємо. Отако лишили його. Прррр, файно говоримо, не пужуємо. Маленький.
Файна наука. Ну, поки що Карпати отакі тут.
Покажи трошки горби все осінніх наших красутиків.
Дуже гарно.
Все, пасе, маленький.
Дуже класно. Молодець, дуже гарний. Ти знаєш, що цей кінь вар...
Я думаю, що ми це зараз грузимо та й веземо в Криворівню.
вартує. <laughs> Та.
Та й найкутає це вже Марусєк.
Та й ти собі.
А ми помаленьку якось будемо розбиратися. Він трохи має шістдесят шостого, та що ж буде нам возити та видробляти. <laughs> Тяг, маленький.
Що ж будемо, йо.
Тяг. А оскільки у мене тррр, Марусяк дуже серйозний друг, то оця моя перша капейстра така, ну, толково зроблена, я рахую, що толково. То ми подаруємо йому разом з цю капейстру.
Все, друзі, ви чули? Підписуйтеся на канал. Олег Коні Різьбляр.
У Тіктоці Олег Пилип'юк. Всім дякуємо за увагу. Лайкайте, коментуйте. Будь ласка, гарно коментуйте. Любий комент приймаємо, критикуйте, що не подобається, що не так. Ми до всіх прислухаємося, правда, робимо так, як ми знаємо, але до всіх прислухаємося. До нових зустрічей, будьте здорові!
Так. Все, Карпати кличуть.